Намаскарам! Сьогодні ми з вами поговоримо про Юпітер у ведичній астрології. Але перед тим, як перейти до значення самого Юпітера, я хочу сказати дещо важливе, ну, в принципі, про те, що я говорю в усіх відео. Так? Аналіз лише однієї планети не дає повної картини долі чи подій життя. І ви вже про це, мабуть, знаєте. Так? Навіть риси характеру не можна оцінювати лише за однією планетою. Це лише маленька частинка цілого. Так? Щоб зрозуміти суть натальної карти, завжди потрібно бачити ось цей загальний контекст, так? Взаємодію планет, аспекти, йоги, так, та розташування в домах. Так? Тоді ми можемо побачити і зробити висновок. Знання натальної карти – це не лише про одну планету. Якщо ви дивитеся тільки на положення якоїсь однієї планети в знаці чи в домі, не робіть остаточних висновків. Це лише малесенька частинка цілого. Так? Ну, а тепер давайте перейдемо до значення самого Юпітера. У ведичній астрології Юпітер вважається найбільш благотворною планетою. Його називають таким великим благодійником. Юпітер символізує хорошу карму. Якщо в людини Юпітер сильний, він не уражений і він гармонійно розташований в натальній карті, так, то можна вважати таку людину, що ця людина отримала таке божественне благословення. Таке положення говорить про те, що в минулих втіленнях людина вже накопичила багато благочестивих дій, <laughs> перепрошую, так? Вона допомагала іншим, вона робила пожертви, вона займалася служінням, підтримувала вчителів і жила доволі праведно. І все це формує якраз таки духовний потенціал, який проявляється через сильний Юпітер. Але важливо пам'ятати, слабкий Юпітер, <laughs> так, якщо у вас слабкий Юпітер, не означає відсутність доброї карми. Це лише вказівка на те, що частину духовного досвіду людина здобуває саме в цьому житті. Коли Юпітер сильний і він добре розташований, життя зазвичай наповнене удачею, підтримкою, процвітанням і таким стабільним внутрішнім станом. Також варто сказати, що Юпітер – це показник вищого знання. Він відповідає за здатність отримувати знання від авторитетних вчителів, в тому числі духовних.
Якщо сильний Юпітер, то він часто дає такий глибокий інтерес до духовних тем, до пізнання Бога, до сенсу життя. Так? Ця планета, вона відкриває внутрішню готовність сприймати і засвоювати істинне знання. Юпітер також символізує освіту загалом, так? Освіту як можливість отримати оцю вищу освіту, так і таку природну освіченість, глибину мислення та здатність до роздумів. І тут важливо розрізняти. Формальна освіта – це лише один рівень, так? А Юпітер – це внутрішня зрілість і це здатність мислити об'ємно, так, по-філософськи. Юпітер частково схожий з Меркурієм, адже обидві ось ці планети, вони пов'язані зі знанням. Так? Проте між ними все одно є оця суттєва різниця. Меркурій – це учень, це інформація, слова, факти і логіка. Він збирає знання, аналізує, сприймає зовнішню інформацію. А Юпітер – це вчитель, це мудрість і це глибина. Він не просто накопичує факти, а перетворює інформацію на розуміння, досвід, так і філософію життя. Юпітер – це планета мислителів і філософів. Так? Це здатність бачити глибину, таку глибинну суть речей, розуміти першу причину подій і приймати життя цілісно. Юпітер навчає не просто знати, а він навчає осягати. І саме ось ця здатність бачити суть, відчувати істину і є проявом доволі сильного Юпітера. Юпітер безпосередньо пов'язаний із духовністю та з духовними знаннями. Що таке духовність у контексті ведичної астрології? Це відданість вищому принципу, так? Це внутрішнє відчуття божественної присутності, розуміння того, що є щось понад людське, це джерело, до якого прагне наша душа. Але духовність не завжди проявляється через релігійність. Так? Якщо, наприклад, дев'ятий дім або знак стрільця, вони будуть ураженими, так, тобто там будуть розташовані якісь сильні або сурові, шкідливі планети, духовне сприйняття може бути спотвореним. Така людина може навіть мати сильний Юпітер, але при цьому залишатися атеїстом або просто шукати філософію життя, не прив'язану до конкретної релігії. Так? А люди з сильним Юпітером за своєю природою вони потребують сенсу та пошуку істини.
І якщо дев'ятий дім також сильний в натальній карті, це поєднання може давати релігійну віру, відданість, глибоке прагнення до вищого знання. Такі люди часто або йдуть у релігійність, або шукають альтернативні якісь духовні шляхи. Це можуть бути медитації, езотеричні практики і якісь там філософські напрямки. Так? Ну, у будь-якому випадку сильний Юпітер у поєднанні з духовними показниками в карті дає доволі глибоке прагнення до божественного, здатність відчувати вищу силу, переживати вищу віру і внутрішню відданість. Це не просто віра в щось, це внутрішній досвід, коли душа пам'ятає ось це ось своє джерело. А Юпітер відповідає за здатність вірити. Коли він сильний, або коли в гороскопі активно проявлені його знаки, це стрілець і риби, людина природно схильна до віри, до віри в Бога, в вищі сили та в добро. Такі люди, вони часто дивляться на світ через призму позитиву. Так? Вони бачать в подіях сенс, гармонію. Іноді це може проявлятися як така, знаєте, надмірна довірливість або наївність, бо внутрішньо вони не очікують зла від когось іншого. Сильний Юпітер, як планета вчителів, дає людині благословення хороших наставників. Це ознака того, що в минулих втіленнях людина шанувала вчителів, служила їм, була таким вдячним учнем. Тому в цьому житті вона зустрічає підтримку від наставників або людей, які передають їй знання. Юпітер також може давати талант вчителя. Такі люди вміють пояснювати складні речі простою мовою, передавати знання так, щоб інші могли їх зрозуміти і застосувати. Це педагогічний дар, здатність навчити, да, наставити іншу людину, ділитися мудрістю та своїм досвідом. Ну, ймовірно, в минулих втіленнях така людина була вчителем, і тепер вона якби продовжує цю місію. Якщо ж Юпітер в карті уражений або слабкий, <coughs> можуть виникати труднощі у взаємодії з вчителями і, в принципі, зі знанням загалом. Це може проявлятися як внутрішній опір, невіра в авторитети, спотворене сприйняття філософії або знань. Людина ніби шукає істину, але проходить цей шлях через сумніви, критику або власні помилки в нерозумінні.
Сильний Юпітер, він навчає через світло і віру, а слабкий через досвід сумнівів і таке відновлення цієї віри вже зсередини. Юпітер відповідає за совість, так? Це той самий внутрішній моральний компас, який допомагає розрізняти добро від зла і правильне від неправильного. Це природні відчуття етичних законів, коли людина інтуїтивно розуміє, не можна брати чуже, не можна там, да, завдавати шкоди іншому. Коли Юпітер сильний, ці принципи проявляються доволі чітко. У таких людей навіть з дитинства таке, воно, знаєте, помітне відчуття, глибоке відчуття справедливості вони мають. Вони часто захищають слабких, не терплять брехні, діють з внутрішньої чесності, і вони не шукають вигоди. Їм важливо ось це все робити правильно. Так? Якщо ж Юпітер ослаблений або уражений, це може давати гнучку мораль, коли людина легко йде на компроміси зі своєю совістю. У таких випадках принципи стають змінними. Для справи можна, так? Всі так роблять. І іноді це проявляється як відсутність таких чітких внутрішніх меж, коли етика підлаштовується під цілі або під обставини. Юпітер – це світла планета, яка формує в людині добро, так, добро, щедрість, співчуття, щирість і готовність допомагати. Він дає таку <laughs> широту душі, філософське ставлення до життя, внутрішній спокій і довіру до світу. Через Юпітер ми вчимося бачити світло в людях, вірити в добро і діяти чистими намірами. Це планета, яка пробуджує у людині вищу природу. Планети, як і ми, вони мають свій вплив. Їх можна умовно поділити на шкідливі, так, та благодійні, малефіки та бенефіки. Шкідливі планети, вони створюють внутрішні труднощі, вони підсилюють проблемні риси, через які ми можемо стикатися з неприємностями. А благодійні планети, вони якби навпаки, вони дарують світло, вони дарують добрі якості і вони допомагають накопичувати хорошу карму. Якщо в людини сильно проявлені енергії Юпітера, або людина знаходиться в своєму або, точніше, людина, <laughs> боже, Юпітер знаходиться в своєму знаці, планета може бути доволі сильною. У такому випадку людина буде відзначатися добротою, дружелюбністю, щедрістю, оптимізмом і вірою в краще, такий, знаєте, віра в будь-який сприятливий результат.
Іноді надлишкова енергія Юпітера може давати довірливість або певну безпечність. Людина може покладатися на удачу, сподіватися, що якось воно там буде. І не завжди дивитися на речі реалістично. Тому добре, якщо сильна енергія Юпітера, ось ця, так, вона компенсується, наприклад, через земні знаки або доволі сильний Сатурн. Це буде допомагати балансувати ось цей доволі позитивний вплив Юпітера. Якщо ще й дев'ятий дім в гороскопі сильний, так, то людина все одно вона буде отримувати удачу в будь-яких ситуаціях. Її не зламають труднощі. Це такий певний бонус від сильної енергії Юпітера. Юпітер пов'язаний з нашою внутрішньою мораллю, так, своєрідним таким правовим компасом. Це планета, яка формує наше розуміння добра і зла, внутрішні закони, яких ми дотримуємося. Але Юпітер відповідає не лише за внутрішній порядок, він також регулює зовнішні закони, ті закони, які діють в суспільстві. Тобто Юпітер – це планета права, справедливості та моралі в суспільстві. Так. Тому, коли Юпітер сильно проявлений в карті, він часто впливає на вибір професії. Такі люди, вони тягнуться до роботи, пов'язаної з правовими структурами, юриспруденція, так, суди або навіть політика. Юпітер – це планета масштабності. Люди з сильною юпітеріанською енергією зазвичай мислять глобально. Їм важливо, що відбувається в світі, в суспільстві, там, що відбувається з іншими людьми. Вони прагнуть допомагати і робити цей світ кращим. Особливо, якщо енергії Юпітера виражені в Стрільці, це такі своєрідні воїни світла. Вони не обмежуються дрібними побутовими процесами, їхній погляд ширший. Вони проактивні, вони рухливі, вони мислять масштабно. І такі люди бачать життя в великому контексті і прагнуть змінювати його на краще. Юпітер – це путракарака, це показник дітей в гороскопі. І за Юпітером ми оцінюємо питання, які пов'язані з дітьми. Але тут завжди, знову ж таки, треба бути обережним. Якщо в людини, наприклад, Юпітер в Козерозі, Козеріг для Юпітера – це знак падіння, то це не означає, що обов'язково будуть якісь проблеми з дітьми або їх не буде взагалі. Так не працює. Дуже важливо, знову ж таки, все дивитися в контексті.
Ослаблений Юпітер може давати певні складнощі, так, можуть бути затримки в зачатті або якісь непорозуміння і конфлікти з дітьми, але це не фатально і не гарантує негативного якогось результату. Сильні показники п'ятого дому або інші сприятливі фактори можуть компенсувати ось ці слабкості. У чистому вигляді сильний Юпітер наділяє людину, тобто він дає можливість людині мати багато дітей, мати гарні відносини з ними і дає таку, знаєте, щасливу карму. А ослаблений Юпітер може трошки обмежувати кількість дітей і впливати на відносини, але знову ж таки це не вирок. Юпітер відповідає за печінку та підшлункову залозу. Дуже часто, коли Юпітер сильно уражений, особливо якщо він близько стоїть по градусах до Раху, наприклад, ну буквально 1-2 градуси між ними, це може давати підвищений ризик цукрового діабету. От. Також Юпітер пов'язаний з артеріями, з кров'ю, з венами і зі стегнами. Так, слабкі і сильні сторони. Так? А перед тим, як говорити про слабкі і про сильні положення Юпітера, хочу одразу наголосити. Не буває сильного або слабкого Юпітера. Це завжди дуже змішані поняття. Так? Юпітер може бути сильний, але при цьому він може бути уражений. Може бути слабким і погано розташований, але при цьому мати хорошу підтримку. Або взагалі він може бути нейтральним, не мати, тобто не сильним і не слабким. Так? В житті ці всі показники вони будуть проявлятися по-різному. Тому не ставте перед собою завдання визначити, мій Юпітер чи будь-яка взагалі планета, вона сильна чи вона слабка. Набагато важливіше дивитися карту комплексно. Так? І звертайте увагу, все одно звертайте увагу на всі планети. Так? А тут я розкажу просто вам таку загальну інформацію про силу і про слабкість Юпітера, так, в яких знаках і домах він вважається сильним, а в яких ні. Що стосується сили Юпітера, то він сильний в власних знаках. Це знак Стрільця та знак Риби, а також в знаці своєї екзальтації, в знаці Рак. Це вважається дуже, дуже хорошим положенням, де проявляється багато позитивної енергії. Але енергії Юпітера тут різні. В Рибах та в знаці Рак вони більш спокійні, більш емоційні і вони проявляються через доброту, співчуття та бажання допомагати. А в Стрільці це енергії будуть більш активні, такі бойові, так звані, знаєте, воїни світу.
Щодо будинків, то Юпітер найкраще себе почуває в першому домі. Якщо людина народжується з Юпітером в першому домі, це чудове положення. Воно може нейтралізувати негативні впливи інших планет, так? І, в принципі, це рахується якби благословенням. Так? Люди з Юпітером в першому домі часто виглядають так, ніби вони такі, знаєте, трошки, трошки під захистом Бога. Важливо розуміти, що Юпітер не завжди, не завжди добра планета для всіх. Наприклад, він не дуже любить венеріанські знаки – Тілець і Терези. Навіть якщо Юпітер в першому домі, але в цих знаках, так, то можуть виникати певні випробування і трохи боротьби в житті. Чому? Тому що Юпітер – це вчитель деватів, так, а Венера – це вчитель асурів. Тому вони якби не сходяться. Але в ідеалі Юпітер почуває себе добре в першому домі, якщо він в Стрільці, якщо він в Рибах, в Скорпіоні непогано і в Водолії. Тут він не несе якогось значного негативу і проявляє свої позитивні якості максимально гармонійно. Що ж стосується ослаблених положень Юпітера, то він доволі погано почуває себе в знаці свого падіння, тобто в Козерозі. Але знову ж таки, якщо ваш Юпітер в Козерозі, це не означає, що автоматично у вас будуть якісь проблеми в житті, чи взагалі у вас там не буде удачі. Ні? От. Багато факторів, які можуть компенсувати падіння Юпітера. Якщо всі умови виконані, навіть у знаці падіння планета може проявлятися позитивно. Іноді періоди Юпітера, коли він знаходиться в падінні, при правильних аспектах, при хороших аспектах, дають все-таки підтримку і доволі хороші результати. Тому не варто одразу лякатися слова падіння. Важливо дивитися на всю карту комплексно, враховувати всі показники, так, і вже тоді робити якісь остаточні висновки. Але в знаці Козеріг Юпітер, так, він не дуже добре себе почуває, він там в падінні. Що стосується положення Юпітера в домах, так, то третій дім вважається одним з слабких для нього, це вважається МКС. Тут енергії, вони якби розсіюються, все таке дуже непостійне і рухливе. Юпітер в третьому домі не відчуває себе комфортно, і це може трошки ускладнювати моральні орієнтири та пошук себе в житті. Людину якби іноді мотає, так, мотають обставини, і важко визначитися з чимось важливим. Хоч це положення не найсильніше, воно не обов'язково негативно впливає, наприклад, на дітей. Але якщо навколо Юпітера, так, багато уражень, або сам він ще дуже сильно уражений, це може, звичайно ж таки, давати певні труднощі.
Також Юпітер не любить духовно важкі дома. Це 6, 8 і 12. У цих положеннях планета теж страждає, можуть виникати певні негативні прояви в житті, які пов'язані з її показниками. Юпітер показує, як ми ростемо, як ми допомагаємо і творимо добро в житті. Так? Тому <laughs> слідкуйте за його енергією у своїй натальній карті і використовуйте цю енергію максимально. Якщо вам цікаво, так, дізнаватися більше про астрологію, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори. А на цьому все. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до кінця, що ви залишаєтеся зі мною. Я люблю, цілую вас і до зустрічі в наступних розборах.